Повністю провалена мобілізація. Ким замінювати? Я вам чесно скажу, у мене всі, хто їздить у відпустки, повертаються сюди з більш позитивним настроєм, ніж їдуть туди. Тому що вони бачать, ну, цей безпреділ, який продовжується, ті самі спортзали з перекачаними, накачаними, ці малолетки, які дозволяють собі перекривати рух в Києві і слухати російську музику, і пішло-поїхало. Ну, тому що провалена мобілізація.
Угу. Пане Андрію, так, а в вашому батальйоні скільки, от, власне, той відсоток мобілізованих, які були з весни минулого року, які прийшли, наскільки вони вмотивовані?
От в тому проблема. Абсолютно вмотивовані, абсолютно всі. Відсоток мобілізованих у моєму батальйоні, я так розумію, десь 90%. Ми намагаємось так відноситись до особового складу, щоб вони себе відчували військовими, воїнами і людьми в першу чергу в камуфляжі, а не камуфляж з незрозумілим наповненням. Тому і це повсемісно на сьогоднішній день, ну, йде якісна зміна відношення до військового всередині військ. Його цінять і, ну, немає такого, щоб до нього відносились з зневагою.
Угу.
Але є дуже демотивуючі речі, які відбуваються, ми називаємо це задзеркалля в нашій країні див і диваків. Тобто далі 50 кілометрів від лінії бойового зіткнення є купа демотивуючих речей, які, я ж повторюю, сприяють тому, що на війну людина повертається з більшим настроєм, ніж перебуваючи у відпустці і дивлячись на те, що там відбувається.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.